Сьогодні 24 лютого, 3 роки від дня, який змінив усе наше життя, долю всієї нашої країни і кожного з нас.
24 лютого 2022 року Росія віроломно розпочала повномасштабне вторгнення на територію України.
Цей день увійшов в історію як символ незламності, мужності і єдності нашого народу.
Кожен з нас до кінця свого життя буде пам'ятати ранок 24 лютого, який навічно залишив рани в наших серцях.
24 лютого ми прокинулись інші, інший народ, інші українці. 24 лютого, як все почалось.
Перша година ночі. Володимир Зеленський звернувся до росіян із закликом втриматись від війни і зателефонував Путіну, однак той відмовився розмовляти.
Четверта година ранку. Путін оголосив про проведення спеціальної військової операції в Україні. Майже одночасно в Києві, Одеса і в інших великих містах почули і побачили вибухи.
Шоста ранку. Володимир Зеленський скликає Раду національної безпеки і оборони і вводить воєнний стан в Україні.
Шоста ранку. Звернення Володимира Зеленського до громадян України.
Державний кордон України піддався атаці російських військ з боку РФ та Білорусі.
8:39. Із Криму висунулася військова техніка.
9 година ранку. Ворожа техніка перетнула український кордон.
10 ранку. Укрзалізниця готова евакуювати мешканців міст поряд з лінією розмежування.
11:00. Розпочався бій під Харковом.
12:20. Потужний удар по аеродрому в Гостомелі під Києвом.
13:12. Прорив державного кордону у Київській області. Висадка десанту РФ у Гостомелі.
13:21. Захоплення Каховської ГЕС.
16:20. Російські кораблі атакували Зміїний острів.
17:12. У Києві вводиться комендантська година з 10 години вечора до 7 години ранку.
18:15. Мітинги у допомогу Україні почали проводити по всьому світу.
23:50. Указ президента про загальну мобілізацію.
У лютому не 28 днів. Він досі в Україні ще триває. Він розривався, в полум'ї горів. І скільки ще горітиме, не знаю.
Бо йде війна, що в нього почалась, і весна, що йшла, серце не зігрівала, вона усім нам лютою здалась, і віночком волі не заквітчала.
Дітей не кликав дзвоник на урок, горіло все, снаряддя вибухало, і хтось зробив у небуття свій крок. А як же жити, люди всі бажали.
А ось і літо стало на поріг. Черешні пахнуть, стиглі полуниці, а перед нами тисячі доріг, які ведуть з боями до границі.
У нас досі лютий і ворожа лють, що сіє смерть, розруху і тривоги. Нам лютий цей ніколи не забудь, як не забути смерть і ці дороги.
Цей лютий для нас триває вже третій рік.
Для нас не було ані весни, ані літа, ані осені, один тільки лютий.
Кожен день цих років переповнюється страхом, люттю, біллю, розпачем, ненавистю безкайця, втратами, руйнуваннями, розтрощеннями міст і сел, загибеллю великої кількості людей.
У той самий час ми, українці, стали сильнішими, витривалішими, єдиною нацією, яка за один день здобула свою національну свідомість, як ніколи раніше. Кожен з нас став на захист нашої України.
У кожного українця є своя власна історія того жахливого дня. Ми ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Тоді на захист держави стали тисячі українців, тисячі захисників-героїв. До України почали повертатись ті чоловіки, які до 24 лютого знаходились за кордоном.
Так як головною метою загарбників було захоплення Києва і скидання влади, у Києві в перший же день почали зводити перші барикади для захисту Ранкового кварталу на випадок спроби захопити владу.
Київ стояв. Завдяки силам територіальної оборони і самооборони тимчасово були окуповані міста поблизу Києва – Буча, Ірпінь, в яких окупанти щоденно обстрілювали мирне населення, знущалися над людьми, грабували їхні будинки.
Але наш народ не так просто перемогти. Кожне місто захищало свою територію по-своєму. Мешканці зустрічали окупантів коктейлями Молотова, крали ворожі БТР. Мешканці перегороджували дорогу окупантам патріотичними мітингами, не пропускаючи техніку в міста.
24 лютого – це був лише початок всіх жахливих подій, що випали на долю українського народу. Далі були переповнені жінками і дітьми евакуаційні потяги на захід країни. Холодні темні ночі через відсутність світла та опалення, постійні обстріли всіх регіонів України.
Слово «війна» стало звучати для нас по-іншому, бо ми саме ті, хто пережили за 3 роки всі ці жахливі події. Для мене війна – це коли здається, що ти вже дорослий, досвідчений і можеш швидко впоратися зі страхом.
Війна – це коли смартфон вростає в руку, бо без новин з фронту ти вже не можеш.
Війна – це коли ти, не замислюючись, перераховуєш гроші на допомогу армії, навіть якщо вони в тебе останні.
Війна – це коли в твій дім реально прилітає.
Війна – це руїни та пустота. Це коли хтось один, а навколо нікого. Тоді дуже важко.
Війна – це коли гостро відчуваєш, як любиш Україну і болить за кожного українця.
Війна змінила кожного. Життя вже точно не буде таким, як раніше, бо вже навіть світ не буде таким, як раніше. Але я вірю, що Україна буде, що все буде Україна.
Сьогодні ще й досі Україна та український народ переживають важкі часи. Щодня у складних бойових умовах, під кулями та ракетами російських терористів.
Ціною свого життя війська Збройних сил України захищають нашу територію від окупації, проявляючи незламність українського народу.
Ніхто не забутий, на полі ніхто не згорів, солдатські портрети на вишитих крилах пливуть.
У глибокій скорботі згадуємо тих, хто загинув за нашу Україну, хто зараз своїм життям виборює незалежність, цілісність нашої України, її мир і спокій. Пом'янемо всіх цивільних людей і захисників, що загинули під час повномасштабного вторгнення.
Вшануємо хвилину мовчання всіх полеглих героїв, які боролися і загинули за наше майбутнє, невинних дітей, мирних українців та всіх наших співвітчизників, серед яких випускники нашої школи.